Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Людмила Лузан отримала заслужені нагороди від НОК України. Як зіграли клуби Полтавщини у аматорському Кубку України з футболу? Яке випробування пройшла молодь ес ка Полтава? Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні. Тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Спогади про тріумф у Мілані. Людмила Лузан після привітань у Києві згадала про свій успіх на чемпіонаті світу. Інтерв'ю олімпійської призерки. Неймовірні голи. Кременчуцький «Будівельник» зіграв у нічию із «Точкою», яка вразила результативними навісами. У рубриці «Топ-коментар» півзахисник «Гірника-Спорт» Злат Златьєв. Про виїзд юних вітрильників на Миколаївщину, а також про турніри з бадмінтону та шахів, що відбулися у Горішніх Плавнях, розповідаємо далі у дайджесті. У суботу, двадцятого вересня, у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів пройде турнір із дзюдо «Відкрита першість ДЮСШ номер один «Юні надії» серед юнаків та дівчат у вікових категоріях до десяти та дванадцяти років. Початок поєдинків о десятій тридцять. Урочисте відкриття турніру о дванадцятій годині. На затоці Барбара відбулися заїзди юних каноїстів та байдарочників Полтавщини, які вийшли на старти першості міста з веслування на байдарках і каное, що були присвячені Дню фізичної культури та спорту. Юних веслувальників ДЮСШ номер три до змагань готували тренери Максим Апшай, Олег Підклада та Юрій Ханчевський. Вітрильники ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів взяли участь у чемпіонаті України серед юнаків і дівчат, який відбувся на Миколаївщині та зібрав рекордну з дві тисячі двадцять другого року кількість учасників – майже сто тридцять вітрильників із дев'ятьох областей країни. За словами тренерки відділення вітрильного спорту ДЮСШ номер три Анни Дегасюк, її вихованці набули безцінного досвіду, який стане основою їхнього подальшого розвитку. У спортивній залі комплексу «Динамо» пройшов відкритий чемпіонат міста з бадмінтону, присвячений Дню фізичної культури і спорту. Спортсмени ДЮСШ номер три показали наступні результати в одиночній категорії. Серед юнаків переможцем став Марат Газієв, друге місце у Тимура Борщика, третє здобув Дмитро Мозговий. Серед дівчат перемогла Поліна Бодюл, друге місце у Маргарити Куракіної, третій результат у Анастасії Куракіної. Усі юні бадмінтоністи займаються у ДЮСШ номер три під керівництвом тренерки Олени Мішиної.
Майже три десятки юних спортсменів із п'ятьох міст країни взяли участь у відкритому кубку Горішніх Плавнів серед дітей. Особливістю турніру стало те, що до змагання мали допуск шахісти із другим або нижчими розрядами. У підсумку серед шахістів із другим та третім розрядами перше місце виборов Олексій Ставицький із Олександрії, в якого шість з половиною очок. На півочка менше набрав Артем Маслак із Полтави. Третім був Гліб Довгопол з Олександрії – п'ять з половиною очок. Таку ж саму суму балів набрав і Лев Мітюшин із Горішніх Плавнів. Він став шостим. Серед представників четвертих розрядів та тих дітей, хто не мав ще розряди, перші два місця за представниками Кременчука. Перше у Івана Лущенкова, друге у Владислава Куберського. Третім став Кирило Щербина з Горішніх Плавнів. Серед школярів віком до восьми років виявив себе Мануїл Пилипчук з Горішніх Плавнів, який увійшов до числа призерів. У Горішніх Плавнях відбувся спортивно-масовий захід «Крокуємо вперед». Він був організований міською філією Полтавського регіонального центру «Інваспорт». Участь у ньому взяли діти, їхні батьки та тренери секції інваспорту з легкої атлетики, гри боча та плавання. Учні та учениці п'ятих класів ЗОШ номер шість Горішніх Плавнів разом зі своїми вчителями фізичної культури Сергієм Півняком та В'ячеславом Юрковим стали учасниками олімпійського уроку від відділення НОК України Горішніх Плавнів. Захід відбувся у фотогалереї фізкультурно-оздоровчого комплексу, де представлені світлини найкращих спортсменів та тренерів міста. Чотири аматорські футбольні колективи Полтавщини, а також представник української прем'єр-ліги С К Полтава цього тижня провели свої кубкові матчі. Якими були результати для представників Полтавської області, дізнаєтесь далі. С К Полтава завершив участь у Вібет Кубку України, поступившись у Тернополі місцевій Ниві із рахунком нуль три. Представник У П Л виставив на гру не основний склад, а свою молодіжну команду Ю дев'ятнадцять. Як наслідок, Нива без особливих проблем здобула путівку у наступний раунд. Молодь С К Полтава гідно трималася більшу частину матчу і до перерви пропустила лише один м'яч, який було забито наприкінці першого тайму. Після перерви тернопільська команда ще двічі вразила ворота полтавців. Також свої перші матчі Кубка України серед аматорів провели чотири футбольні клуби Полтавщини. Найбільш інтригуючим був поєдинок на Одещині за участі кременчуцького «Будівельника». Гравцям цього колективу вдавалося двічі виходити вперед, але двічі їхній суперник, «Одеська точка», завдяки неймовірним голам зуміла зберегти рівновагу після першої зустрічі. Цікаво, що у складі «Будівельника» усі голи на рахунку вихованців ДЮФК «Гірник-Спорт». Рахунок у матчі відкрив Руслан Холявко, який замкнув передачу від Артема Горобця. За три хвилини Дмитро Гаркот виконував навіс, але м'яч якимось дивом влетів у ворота «Будівельника» один один.
У другому таймі на сімдесят п'ятій хвилині зустрічі ще один неймовірний навіс від гравця одеської «Точки» Миколи Павлова полетів у ворота, але м'яч влучив у стійку, після чого Анатолій Діденко вивів господарів поля вперед два один. Команда «Точка» була недовго попереду, адже за п'ять хвилин будівельнику вдалася гольова атака, яку результативно замкнув Павло Якубовський. два два. Цей рахунок не дає переваги жодній з команд, тож все у цій дуелі вирішиться у матчі відповіді, що пройде у Кременчуці у середу двадцять четвертого вересня. Цього дня зіграють й інші команди Полтавщини. У перших зустрічах за участі представників Полтавської області переможці поєдинків зупинялися на п'ятьох забитих м'ячах. Стандарт із Нових Санжар поступився авангарду з Лозової нуль п'ять. Олімпія із Савинців із рахунком п'ять один виграла у Карбона з Черкас, ворота якого захищав екс-воротар Гірника Спорт Богдан Шухман. Рокита також забила п'ять м'ячів у ворота Сокола із Михайлівки-Рубежівки, а загалом зустріч завершилася з рахунком п'ять два. Як і Будівельник, всі інші команди Полтавщини матчі відповіді Кубка України серед аматорів проведуть у середу двадцять четвертого вересня. Найближчого уікенду «Гірник Спорт» пропускає дев'ятий тур другої ліги. Тож є час згадати матч минулого восьмого туру гірників, в якому їм вдалося відібрати очки у лідера «Колоса два» з Ковалівки. За підсумками цього поєдинку два гравці «Гірника Спорт», голкіпер Станіслав Козлов та півзахисник Злат Златєв, опинилися у символічній збірній туру. Далі рубрика «Топ-коментар», в якій враженнями від гри з лідером поділився автор забитого м'яча у складі «Гірника Спорт» Злат Златєв. У матчі із «Колосом два» правий півзахисник «Гірника Спорт» Злат Златєв забив свій другий гол у сезоні за команду з Горішніх Плавнів. Забитий м'яч вийшов дуже ефектним та динамічним, а його автор, як справжній форвард, все зробив на вищому рівні, набрав швидкість та прицільно пробив по воротах.
По грі я вважаю, що рахунок закономірний, вони могли забивати, награли на гол. Ми могли ще забивати, але не, не пощастило. Про гол скажу, то що пішла подача, захисники вибили м'яч зі штрафної. Е, Толя виграв боротьбу, скинув на Козак, Козака, і він одною передачею дав за спину захисникам, і там залишалося лише вибігти, вибігти і забити.
Ну, судячи з останніх матчів, і в ворота треба ще влучити, так? І чи все на інстинкті робив?
Так якось, якось так вийшло.
Так, ну і відсвяткував гол, так цікаво, бутса в тебе опинилася в руках, але не з тієї ноги, якою забив, так?
Так. Та біг мене захисник на п'ятку наступ, наступив, і коли біжав, вона вже була знята. І забив, і вже просто зняв на емоціях.
Тобто відчував, що бутса вже втрачаєш бутсу, міг і без неї навіть забивати, так?
Ну, так.
Добре. Ну, в цілому, ось є таке відчуття, що все ж таки могли перемогти сьогодні?
Звісно, є. Прикро, але одне очке, очко також добре. Дома грали. М, Сподіваюся, вболівальники задоволені грою, тренери. Зробили все, що могли, віддалися на максимум.
Ну, це доводить, що грати можна з любою командою. Лідер приїхав, і лідера відібрали очки.
Звісно, так. Настрой був запредельний, тому отакий, ось такий рахунок на табло.
Наступну гру «Гірник-Спорт» проведе у середу, двадцять четвертого вересня у Вінниці із «Нивою». Це буде поєдинок у рамках Вібет Кубка України. Початок матчу о п'ятнадцятій тридцять. Тріумф дівочої команди у Полтаві. Вихованки «Гірника Спорт», які займаються у тренерки Анжели Скаби, вибороли перемогу на турнірі серед дівчат. З ким грали юні футболістки з Горішніх Плавнів та кому був присвячений турнір у обласному центрі, дивіться далі. Дівчата ДЮФК «Гірник Спорт» взяли участь у турнірі «Кубок розвитку», що був присвячений пам'яті Героя України Андрія Конопльова. Участь в церемонії нагородження взяли дружина загиблого героя Галина Миколаївна та син Олексій. Боротьбу на турнірі вели шість команд, які на попередньому етапі були розділені на дві групи. Після того, як юні футболістки з Горішніх Плавнів вдало виступили на груповому етапі, вони продовжили тріумфувати і під час вирішального матчу фіналу, який успішно виграли і здобули перемогу на турнірі. Як вдалося так зіграти?
Ну, мої почуття мені дуже сподобався. Е, ще ми дуже старалися, боролися за м'яч. Ще ми, м, коли, як сказати, забивали багато, боролися.
Багато матчів зіграли, багато сил відібрали матчі.
Е, Три всього зіграли, но останній був саме тяжкий. Но ми якимсь чудом виграли.
Ти не припиняєш тренувань, на футбол ходиш, що вже вмієш, чому навчилася і е, чим все ж таки, чим подобається тут, і що ти які цілі ставиш, можливо, хочеш цілі якісь досягнути і продовжуєш займатися.
Я навчилася всьому заради Анжели Олександрівни. Вона мене всьому навчила. Ще я ходила на воротарство, мене вчив другий тренер. Я всьому цьому навчилася.
Ти воротар, так?
Так. Можу, можу ще трішечки в полі бігати.
У Полтаві доводилося в полі бігати чи ні?
Ні, <laughs> тільки на воротах.
Ну, багато ударів було. Від якої команди запам'яталися найбільше удари?
З рожевою, коли ми грали. Я не пам'ятаю саму назву команди, але пам'ятаю колір форми.
Добре. Ну, як вважаєш тепер, наступні турніри як будуть проходити? І з яким настроєм поїдете на наступний турнір?
З позитивом. Думаю, ми будемо виігрувати та далі по Україні будемо їхати.
У вирішальному поєдинку дівчата ДЮФК «Гірник-Спорт» виграли у юних футболісток ДЮСШ «Надія» із Гребінки, які стали срібними призерками. Бронзові нагороди здобули дівчата із Полтавської «Ворскли». У ДЮФК «Гірник-Спорт» продовжують набір дівчат. Зараз тут чекають на гравчинь від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого років народження. Найкраща спортсменка серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це визнання веслувальниця з Горішніх Плавнів, триразова олімпійська призерка Людмила Лузан отримала від Національного олімпійського комітету України. Про церемонію нагородження у Києві каноїстки веслувального клубу «Гірник», а також інтерв'ю Людмили Лузан дивіться у наступному сюжеті. Традиційна церемонія нагородження переможців конкурсу найкращих спортсменів місяця відбулася в Олімпійському домі у Києві за участі президента Національного олімпійського комітету України, олімпійського чемпіона Вадима Гутцайта. Нагадаємо, що у серпні Людмила Лузан досягла вагомих успіхів в італійському Мілані, де стала чотириразовою чемпіонкою світу. Важливість цих досягнень підкреслив президент НОК України.
Кожна медаль для України під час війни дуже важлива, тому що є можливість підняти прапор і ще раз нагадати всьому світу, що відбувається в Україні. Що Україна виборює свою незалежність, що дівчата та хлопці, які боронять нашу країну, дають ще раз змогу всім українцям іншим працювати, піднімати економіку і нашим спортсменам піднімати прапор. Тому ці перемоги Людмили Лузан, чотири золоті медалі – це взагалі історія світового спорту, що на одному чемпіонаті світу вибороти чотири золотих медалі. Для України це взагалі, ну, це просто супер. І ми всі дуже радіємо за Людочку, ми радіємо за Миколу Івановича, за і тренера Миколу Івановича Мацапуру, і взагалі федерацію, всіх тих, хто докладав зусилля, щоб вони тренувалися. Тому це ще раз хочу зазначити, як було під час Олімпійських ігор в Парижі, що дванадцять разів весь світ побачив прапор України і почули гімн. Так, так само і зараз, коли Людмила виграла чемпіонат світу чотири рази.
У Мілані Людмила Лузан дві перемоги здобула на олімпійських дистанціях у каное-одиночці на двісті метрів та каное-двійці на п'ятсот метрів разом із Іриною Федорів. З нею ж Людмила Лузан тріумфувала на дистанції каное-двійка двісті метрів і у каное-одиночці на п'ятсот метрів. Цей результат став історичним для національного і світового веслування.
Це абсолютне щастя. І не вірилось, дійсно не вірилось, що Я це зробила, і це реальність, це не сон, це дійсно так. І скільки привітань, скільки хороших слів і емоції просто переповнювали. Ну, ці, ну як, як можна повірити в те, що всі дистанції, на яких я виступала, це дійсно вони всі золоті. І я дуже пишаюсь тим, що мені це вдалося, вдалося і те, що я представляю Україну, те, що в такі відзначні дні вдалося піднімати наш прапор, те, що лунав гімн України, це емоції, заради яких я і працюю, тому це неймовірно.
Найкращим тренером серпня НОК України визнав президента веслувального клубу «Гірник» особистого тренера Людмилу Лузан Миколу Мацапуру.
Дві олімпійські медалі золоті, дві олімпійські медалі і всього чотири золоті медалі на чемпіонаті світу ми зайняли. Це не, не очікувалось, звісно. Думали, там, ну, одна, може дві медалі взяти. Ну, такий успіх, це ну, просто такого успіху в світовому спорті ще не було у веслувальному виді спорту. От, запорука всьому чому. Я вам скажу так, наш веслувальний клуб вже существує тринадцять років. І з кожним роком у нас все більше і лучше і лучше успіхи. Починає десь з дев'яносто, з дві тисячі шостого року, от, почали хороші спортивні успіхи, потім Токіо, золота і срібна олімпійська медаль. Потім Люда почала Лузан виступати, виступати на європейських мирових рівнях, займала призові місця чемпіонаті світу і, і чемпіони світу. Ну, і останній рік в Парижі срібна медаль олімпійська. От, і останній рік виступлення чотири медалі на чемпіонаті світу. Вона стала восьмикратною чемпіонкою світу.
Микола Мацапура відзначив підтримку від компанії «Феррекспо», яку отримують веслувальники клубу «Гірник».
У нас невелика група спортсменів, десь десять-тринадцять спортсменів. Ну, це дуже велика підтримка, особливо у сьогоднішній час, коли у нас йде така страшна війна, коли не, не вистачає навіть на поїздки на обласні змагання, на республіканські змагання не вистачає грошей. Спортсмени їдуть за свій, за свій рахунок. Я знаю області Ковельська, Хмельницька, які спортсмени їздять просто за свій рахунок на всі змагання. От. А, нам, а, а ми можемо виступати навіть на чемпіонатах світу і на Європу. Дякуємо вам, всім тим людям, які нас підтримують. І в першу чергу, звісно, це компанія «Феррекспо».
Цікаво, що на першому старті року Кубку України в Умані Людмила Лузан не приховувала, що планує виступати лише в одиночці, але у підсумку успіхів було досягнуто не тільки в одиночці, але й в двійці, причому із новою напарницею.
Дійсно, спершу ми думали, що Пройдемо сезон в одиночці, тому що він після Олімпіади, і хотілося трішки розвантажити себе, так як сезон попередній був невдалий в одиночці, і хотілося, як, так скажемо, добавити саме в цій дисципліні. А потім по ходу змагань зрозуміли, що є ресурс, є бажання все-таки спробувати і двійку. І, як ви бачите, вийшло дуже добре. Звісно, <laughs> дві медалі на чемпіонаті Європи срібні і на чемпіонаті світу вже дві золоті, тому результат зробили дуже хороший. Я щаслива, що все-таки ми вирішили ризикнути і спробувати двійку. На свої власні очі я бачила швидкість, яку ми розвивали, і це дійсно дуже хороший показник. І хотілося вірити в те, що ми зможемо зробити все можливе, показати цей хороший результат на дистанції. Але поки не поїхали на змагання, не проганялись перший заїзд, це ще здавалося такою мрією, що ми можемо, а вже стали на старт, проїхали дистанцію і дійсно зрозуміли, що все реально. Тому е, так, я щаслива, що ми це зробили. <laughs> І хотілося б відмітити, що і в одиночці я відчувала себе дуже добре. Це, напевно, найкращий сезон за все веслувальне життя. І також хорошу швидкість розганяла в одиночці і сідала в двійку. Я вважаю, що це також великий вклад, коли їде добре одиночка, тоді завжди двійка їде. Тому це такі вже мої спостереження.
У Мілані Людмила Лузан досягла успіхів із новою партнеркою Іриною Федорів. Але що думає про такий стан справ партнерка Людмили Лузан Анастасія Рибачок у дівочості Четверікова? Чи не ревнує вона до успіхів Людмили разом з новою партнеркою?
Не знаю, чи ревнує, ну, звісно, напевно, Анастасії, можливо, і важко, а з другої сторони, можливо, її це також мотивує повернутися і також велике бажання сісти в двійку, тому з Іриною хороша двійка вийшла, і все, що можу сказати, я задоволена результатом.
Ірина Федорів – це вже третя партнерша після Анастасії Рибачок та Валерії Терети для каноїстки з Горішніх Плавнів.
Кожна дівчина по-своєму особлива, і з кожною, я вважаю, виходив гарний результат. І я вважаю, як, коли ми сідаємо в човен, в нас одна ціль, ціль показати хороший результат, перемогти. Тому я підлаштовуюсь до кожної, я вдячна кожній напарниці за те, що вони Вкладають душу, вкладають свої сили, дослухаються, ми з ними спілкуємося, знаходимо завжди спільну мову. Мені це також легко вдається і подобається, тому всіх ціную.
Людмила Лузан також розповіла, завдяки чому вдався тріумф у Мілані і що саме змінилося у тренувальному процесі.
Змінився підхід, і, звісно, що мені минулого року заважала травма спини, і я не могла ніяк пройти дистанцію метрів, дистанцію двісті метрів, так, як мені б хотілося. Тобто я ставала, стартую, і я відчуваю, що нема тієї потужності, яка потрібна на цій дистанції, тому що вона дуже швидка. І якщо зі старту не зірвати човен, то ну, неможливо, нереально вже щось там показати. Тому дійсно змінився підхід, як я вже казала, з'явилося неймовірне бажання, коли я відчула, що я можу, що мене нічого не болить. І велике бажання, велика підтримка людей, які зі мною поруч. І я дійсно щиро захотіла реалізувати себе саме на цій дистанції, тому що так як мене не вважали спринтером, мені все-таки була велика жага доказати, що я можу, в першу чергу собі, тому що це моя одна з улюблених дистанцій, дуже важлива, і вона є олімпійською, тому е, велике бажання і е, отримувати також потрібно бажання від процесу і задоволення, тому що постійно бути в напрузі і заставляти себе і робити це, е, так сказати, для когось, ну, це не приведе до результату. А коли є неймовірне бажання робити це задоволення, отримувати, отримувати тільки хороші емоції, і це приводить до хороших успіхів.
На шляху до успіхів чотириразову чемпіонку світу у Мілані не лякають ніякі перепони, у тому числі й примхи погоди.
Я насправді обожнюю таку погоду вітряну, дощову, ураган, всім страшно, мені наоборот весело, <laughs> тому що хвиля, я відчуваю дуже воду і ловлю грибок, тому будь-яка погода мені навіть в плюс.
Після досягнення успіхів найближчі плани у Людмили Лузан наступні.
Відпочити, позбирати гриби, погуляти в лісі, поїхати в гори, так от себе розвантажити, пере... перевантажити свої думки, тому що дійсно сезон такий насичений, емоційний, фінал був взагалі щось неймовірне, і досі я ці емоції ще проживаю, тому відпочити надалі, зосередитися на наступних цілях, тому що попереду ще до Олімпіади не один сезон, і хочеться Ту планку, яку я вже підняла, не опускати нижче. Звісно, такий результат, що мені самі хоч би його повторити. І будемо працювати, будемо робити все можливе, щоб знову ж таки говорити про Україну, про наш сильний спорт, щоб про веслування знали ще більше, тому що це не такий популярний вид спорту. Тому я роблю для цього все можливе.
Після відпочинку в Людмили буде завдання тримати таку спортивну форму, яка була у Мілані, якомога довше. Бажано до Олімпіади у Лос-Анджелесі.
Побачимо, скільки можна тримати цю форму. Я думаю, що все реально, тому що минулого року я могла сказати, що це нереально, це ж фантастика, щоб я на двісті метрів виграла чемпіонат світу. А цього року я стаю і виграю. Тому так от говорити можна багато чого, але потрібно брати і робити. Я буду до цього прагнути. Звісно, моя найбільша мрія – це золота медаль Олімпійських ігор. І я вважаю, що реально і дві медалі Олімпійських ігор. Хотілося б. Я вважаю, що реально.
Чи реально зберігати фізичну форму та підійти із найкращими показниками до Олімпіади дві тисячі двадцять вісім, покаже час. Зараз ми пишаємося тими успіхами, яких здобула Людмила Лузан, та впевнені, що вона докладатиме зусиль, аби не зупинятися на досягнутому. Це все на сьогодні. Радіємо успіхам наших спортсменів. Про них кожного тижня ми розповідаємо у випусках проекту «ТОП-СПОРТ», а також на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Тримайте у полі зору новини в акаунтах проекту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». На все добре!